Це сталося випадково. Коли я вчилась в школі, я дуже любила історію. І тому вступила на історичний факультет. Ну, Чернівецького університету. І перша археологічна практика була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, <laughs> такі стародавні часи. Це були на Дністрі розкопки церкви у дванадцятого століття у Василеві. Вінокур, Тимощук. Вінокур тоді лише прийшов в університет, до того там археологів не було. І він всього лиш завідував музеєм, але вів археологічну практику. І мені це дуже сподобалось. На фоні навіть всієї історії, яку ми вчили <laughs> на першому курсі, мені дуже сподобалось в експедиції. І, ну, так сталося, що, можливо, <laughs> на цьому би моя кар'єра археологічна закінчилась, через що табір був на березі Дністра, а я дуже любила плавати, гарно плавала і цим, як тоді казали, задавалась. І я поплила на той берег Дністра. Ще один мій однокурсник, який теж добре плавав, він взагалі був з, з Молдови, з території Подністров'я, що тепер у нас Подністров'я. І він теж поплив на той берег. Ну, ми трошки посиділи, відпочили і приплили назад, але замість аплодис-, аплодисментів там стояв розлючений Вінокур, який сказав, що сьогодні вже пізно, а завтра, щоб ми збирали свої речі і відправлялися з експедиції, він за нас в тюрмі сидіти не хоче. І так нервуватися, як він весь час нервувався, поки ми назад не повернулися. Ну, він дуже добра людина. <laughs> І на ранок він якось його попустило, і ми залишились. Після... І він тоді оголосив, що хто хоче, може поїхати з ним в експедицію. А копав він на Житомирщині, Чернігівське поселення в Іванківцях. Він взагалі-то такий був педагог. Як то хтось він бачить, що цікавиться археологією, він це підігрівав, цей, цю цікавість. Так сталося зі мною, так сталося з Олегом Приходнюком.
Одного разу він запросив мене, і ми поїхали у Киселів, де будували ясла, і там знайшли скелети, кістяки. І це було сарматське, сарматське поховання. Вінокур весь час розповідав про Брайчевського. Він в нього був буквально закоханий, захоплювався ним, який він розумний, який він талановитий. І тоді я і потім думаю, о, колись, може, побачу Брайчевського. І дійсно <laughs> побачила. Ну, а потім я вступила в аспірантуру в Інститут археології, бо вже я приймала, брала участь в експедиціях, писала доповіді на студентській конференції. Тобто я вже вирішила, що буду займатися археологією.
Ви знаєте, остаточний вибір відбувся вже, мабуть, в університеті. То, що хочу бути істориком, воно відклалося ще раніше, десь, скажімо, в середніх класах школи. А от археологія, хоча я і багато читав про археологію, будучи ще учнем середньої школи, але остаточний вибір випав якраз на час навчання в університеті, і пов'язаний він, цей вибір, з захоплюючими лекціями, практичними заняттями, які проводив у нас Борис Анисимович Тимощук. Лекції змістовні, цікаві, але вони лекції. І, але основне таке спілкування е, з археології відбувалося в польових умовах. І ці польові умови у нас, ми мали можливість це відчути кожної суботи і неділі. Хто хотів займатися ще в будь-який будній день після обіду. Тобто Борис Іванович ходив в розвідки кожного дня після обіду, і хто хотів з ним іти, він, будь ласка, запрошував. А в суботу, в неділю це були практичні заняття для студентів першого курсу, які слухали е, курс археології. І ще в нього була така цікава родзинка, коли, яка спонукала до таких самостійних пошуків, а самостійні пошуки, як би то кажуть, підвищили самооцінку. Що значить ці самостійні пошуки? Треба було з'їздити в будь-яке село, ну, так починав мовити, до бабусі, до дідуся, де ще, якщо там хтось далеко, виїжджайте от десь поближче тут до Чернівців, виходьте в будь-якому селі і йдіть по селі і питайте, про історію села, але з акцентом на археологію. Особливо звертайте на легенду, от там хтось золото закопав, а там, каже, дзвони під землю провалилися, а там ще щось. Тому що під такими легендами є якийсь ґрунт. Звертайте увагу на назви урочищ, особливо якщо ви почули таке, таку назву, як городище, селище, селисько, могилки, кадуб. Записуйте обов'язково, тому що якщо ви вас туди проведуть, ви обов'язково там щось знайдете. Більша частина студентів таку роботу виконувала. Ну, але були такі студенти, як і зараз, що не дуже хотіли це робити, але ті, хто виконали, вони від цього отримали величезне задоволення. Власне, вибір археології відбувся через такі самостійні пошуки, які довелося здійснити неподалік від Чернівців. Я звернувся до вчителя історії, мого родича, і він сказав: є, приїжджай, ми з тобою походимо і пошукаємо, я знаю, там черепки є, ви шукаєте і так далі. Я, як зараз пам'ятаю, це село Давидівці Кіцманського району, і ми вийшли, і там величезне поле, ну, просто всіяно трипільською керамікою було. Ну, і кременем, сокирами, і, до, і, і він ще мені подарував вже вдома мідну сокиру. Ну, коли я, а коли ту роботу закінчив, кожного дня, як такі розвідки пройшли, на слідуюче, значить, заняття Борис Анисимович каже, ну, хто що, а ну розкажіть. Ну, і коли ми розказували все, а він вмів підігріти цю ініціативу, ох, які молодці, от ви таке знайшли, що ось, ось, ось. І воно настільки підвищило вашу самооцінку, що от дивіться, ми ж таке щось знайшли. Хоча він абсолютно знав, що знайшли, тому що він там не раз, не раз був. Але ось таке заохочення до самостійних пошуків, воно давало в кінці кінців багатьом вихованцям, його вихованцям путівку в життя. Ну, відомо багато археологів, на жаль, вже які і пішли в життя, які нині ще працюють на ниві археології, якраз вийшли із Чернівецького університету, де читав лекції Борис Анисимович Тимощук.
Почалось з того, що у випускному класі школи я почитала щойно випущену з друку науково-популярну книжку Андрія Нікітіна, археолога і історика. Книжка має назву «Голубые дороги веков». І мене вразило те, що По берегах річок до середини двадцятого століття збереглись рештки давніх поселень. Тобто для мене давня історія, якою я захоплювалась, матеріалізувалась. От буквально можна йти по берегах річок і знаходити матеріальну культуру тих поселень, тих людей, що населяли ці берега протягом тисячоліть. Оце, ну, через це я обрала фах археологія. Не загалом історія, а саме археологія.
Ну, в, в юнацтві майже всіх тягне до романтики. Подорожі, а, а пригоди, а, а відкриття. Ну, а мій, мій батько, хоча він був інженер, але е, любив старовину. Він дарував мені популярні книжки про археологію. Часто їздив по Україні, привозив мені то кераміку, цікаві черепки з Херсонесу, або якось привіз залізний наконечник від, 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 від стріли. Мене це захоплювало. Ну, а вже коли я потрапив до гуртка юних археологів під керівництвом Дмитра Яковича Телегіна, то вже мій життєвий шлях був вирішений – стати археологом. От так.
Ну, так, так, так сталося. Сталося через те, що, скажімо, можливо, дідусь мій з маминої сторони, так би мовити, він був істориком, зокрема, директором сільської школи. Ось це по-перше. А по-друге, батько мій, хоча він був військовослужбовим інженером, ось, але також цікавився історичною літературою, яку я там також охоче читав в дитинстві. Ну, але так трапилося, що я після восьмого класу, який закінчив так невідмінно, пішов до класу програмістів. Ну, і я зробив, очевидно, велику помилку, тому що дійсно ті, хто там зі мною в цьому самому класі займалися, в дев'ятому-десятому класі, вони дійсно мали хист до математики, а я такого хисту не мав. І ось в десятому класі, зокрема, хтось прийшов до нашої школи і запропонував там низку гуртків, в тому числі і археологічний гурток. Я зрозумів, що це моє. І я пішов до археологічного гуртка, яким керував Дмитро Якович Телегін. Ось і там було чимало тих людей, хто Потім зробив свої кроки, певні досягнення в археології. Ось, ну і ось до десятого класу, так би мовити, до кінця десятого класу я е, працював в цьому гуртку, працював, ну, голосно сказано, сказано. Але вступити, на жаль, в університет мені не вдалося, тому що там, скажімо, в шістдесят шостому році разом зі мною з десятим класом закінчив і одинадцятий клас. Це, по-перше, по-друге, історичний факультет тоді, так би мовити, мав під собою е, таку, такий гриф так, е, якоїсь такої ідеологічної е, установи. Після того, як я, врешті-решт, на третій рік вступив до університету, значить, склав археологію, зокрема. Значить, ну і мені запропонував Микола Миколайович Бондар, який читав у нас якраз цей курс, сам він займався добою бронзи, ось поїхати з ним в експедицію. Я охоче погодився, тому що, так би мовити, був на той час не мав, значить, якоїсь особливої роботи. Значить, я поїхав з ним до Каневського заповідника, де була база експедиції. Ось, ну і там під час поїздок, значить, він мене представив до Євгена Володимировича Максимова, значить, який проводив також розкопки на Пилипенковій горі і розвідки в Канівському районі. Ось, ну і таким чином, значить, надалі я брав участь в цих роботах. Ось мене певною мірою приваблювала, значить, зарубинецька культура. Вже ну, наступного року, сімдесятого року, врешті-решт, я потрапив до штату, хоча я до цього, значить, поза штатом, так би мовити, інколи, значить, працював як художник в Інституті археології. Значить, ну і надалі значною мірою мої дослідження пов'язані були з роботами Євгена Володимировича Максимова, який досліджував, власне, і зарубинецьку культуру, як основний його напрямок, але разом з тим досліджував і пам'ятки більш пізніх часів. Цікаво, значить, під час роботи в інституті було таке спілкування з Валентином Миколайовичем Даніленком, розмови про пам'ятки київського типу, як він їх називав на той час. Ну і все це мене якось в цьому напрямку змусило працювати. Врешті-решт я і зробив свою дипломну роботу, значить, якраз стосовно цих самих зарубинецьких пам'яток. І так трапилося, що в тому ж сімдесят четвертому році, коли я закінчив університет, значить, на Чернігівщині нами були проведені розкопки кількох пам'яток, які відносились до пізньої фази київської культури біля села Улянівка. Насамперед. Ну і надалі, так би мовити, в цьому напрямку значною мірою моя діяльність і була спрямована.
Ну, це так вийшло. Ну, я не можу сказати, що я займаюся слов'янською археологією. Фактично, я займаюся культурами попередніми періоду класичних середньовічних слов'ян. Але, безперечно, це дуже важливо у питанні походження, походження слов'янства. Я займаюся Черняховим, культурою карпатських курганів, Пшевором, Липицею. Ну, період цей вийшло так, Вінокур займався Черняховим, а культура карпатських курганів фактично ніким тоді не вивчалася. Смішко вже перестав і копати, і писати про неї. А мене дуже цікавив цей період, ця культура, ця територія Прикарпаття і Карпати. Я дуже любила. От так вийшло. Ну, а щодо, щодо слов'ян, то, безперечно, проблема походження слов'янства мене цікавить. <laughs> Цікавила і цікавить.
Я не думаю, що тут вибір був дуже оригінальний. Мабуть, всі йшли якоюсь мірою шляхом вчителів. Ну, багато в археології хтось так. А оскільки мені прийшлось працювати з Борисом Анисимовичем, а в нього основне зацікавлення, він займався, в принципі, всіми періодами, але основну увагу приділяв слов'яно-руському періоду. І працюючи в експедиціях у нього, потім у Ірини Петрівни Русанової, у Володимира Даниловича Барана, якраз побачив якусь таку, закохався в цю слов'янську археологію, з якої вже, як то кажуть, з, з цієї стежини я вже й не сходив і зараз не сходжу. Треба займатися іншими питаннями, але основна така, як кажуть, перша любов, вона на, на все життя.
Ну, Дмитро Якович аж ніяк не настоював, що його доба каменю найбільш цікава. Він запрошував читати нам лекції або, скоріше, бесіди такі проводити і античників Лапіна, до речі, такого крупного дуже археолога. І Про трипільську культуру розказував Круц, по, про антропологію його жінка Світлана Круц, ну і так далі. А Даниленко з нами вів заняття. Ну, а зі мною як? Ну, коли вже мене взяли на роботу в Інститут археології в реставраційну лабораторію, я по, по, познайомився з, з Надією Михайлівною Кравченко, а вона якраз займалася черняхівською культурою, і вона і мене вела в цікавий дуже світ цієї культури.
Тому що курс археології у мене читала Надія Михайлівна Кравченко, дослідниця черняхівської культури. І вже наприкінці першого семестру, коли читався курс археології, вона запропонувала мені підготувати реферат на тему «Гіпотеза походження слов'ян Петра Миколайовича Третьякова». Тоді була його книжка, видана вже «Фіно-угри, балти і славяне на Дніпрі і Волгі», і стаття в збірнику «Славяне і Русь». Стаття називалася «О древнейших русах і їх земле». От на підставі цих двох робіт я готувала реферат. Почитала реферат на першому засіданні щойно створеного археологічного гуртка. І е, це був початок другого семестру, а після другого семестру археологічна практика. І е, археологічна практика на базі е, Черняхівського могильника Дерев'яна. Проте я практично не була задіяна у дослідженнях могильника, тому що я була направлена на шурфовку теж щойно відкритого ранньослов'янського поселення Обухів два. Так трапилось, що у шурф... в обох моїх шурфах були житла київської культури.